Кіт – це права рука Бога. Єдине створіння, якому дозволено входити і до церкви, і в мечеть. Йому дано 9 життів, і кожне з них не для себе. Забирає одну біду в людини, кіт втрачає одне життя, але завжди залишає про запас. Кіт – посланник, який з самого початку поселився з людиною і супроводжує її на протязі віків. Єдине створіння, яке живе поряд, не по примусу, а по особистій волі. Кіт ніколи не залишиться з дурною людиною. Але якщо він вибрав залишитись, тоді ти дійсно гідний. Кіт не залишав байдужим ні єдиного пророка, і навіть великі люди рахують його священним. Його присутність завжди було знаком благодаті, тому що є теорія, що показне благодіяння не має ніякої ціни. І саме тому тобі посилають котів, щоб перевірити твоє істинне лице.